Ну що, друзі, добрий день. Сьогодні у нас суботня гарна погодка і у нас такий тракторець YTO Б У дев'ятсот чотири їде куди? Чернівці. Вітаємо власника, хай служить. Зараз будемо завантажуватися. Працює як годинник. Ось так треба продавати БУ техніку, щоб вона була як нова. Щоб люди були довольні, щоб служило. Не було більше питань, що купили кота в мішку. Це у нас ось стоять новенький басачок YTO. Це ось YTO дев'ятсот чотири. Готується до реставрації, тобто коробка, двигун зроблені. Передній міст, все. Готується кабіна. Хлопці завантажують. Та й будемо відправляти його до Чернівців. Отак от, всім гарного сонячного дня. Приїжджайте до нас на тест-драйв. Завжди буде щось гарне знайдемо для вас.